У безпосередній близькості до російського кордону ми прямуємо до української позиції, де танки перебувають на так званій відтяжці. Техніка розташована в лісі, аби бути непомітною для російських розвідувальних дронів. Цей танк щойно повернувся на територію України.
This tank has just returned inside Ukrainian territory. A little over an hour ago, it was inside Russia battling on the front lines.
Понад годину тому він був на території Росії і брав участь у бойових діях на передовій. Це британський танк «Challenger». Така бронетехніка та інше західне озброєння життєво важливі для ЗСУ. Якою буде військова допомога Сполучених Штатів за нової адміністрації Дональда Трампа і як діятиме наступного року Європа, невідомо. Але українські військові розраховують на продовження підтримки.
Куча різних думок, якби давати, не давати підтримку, то ну, продовжити її надання далі. Чи, ну, тобто, побоювання, я думаю, завжди є і у всіх.
Якщо західна підтримка припиниться, Олександр певен, що війна стане складнішою, але налаштований продовжувати боротьбу.
Тим, що є, що маємо, що залишилося. Ну, це буде дуже складно. Це буде дуже складно.
Ці солдати з 82-ї окремої десантно-штурмової бригади очолили операцію ЗСУ в Курській області РФ цього літа. Намагаючись повернути втрачену територію, Росія розпочала контрнаступ, до якого залучені близько 50 тисяч військових, зокрема з Північної Кореї. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що кількість убитих та поранених військових КНДР на Курщині перевищила 3 тисячі осіб. З листопада Україна має дозвіл використовувати американські ракети «ATACMS» для ударів по об'єктах на російській території, зокрема і в Курській області. Ці військові оптимістично налаштовані, що ракети допоможуть у довгостроковій перспективі.
Я рахую, що це такі дальнобійне озброєння, воно, в принципі, працює на результат, який не видно прям одразу. Це все-таки більше зброя для знищення їхньої логістики, там, постачання, боєприпасів, коли буде в них недостатньо там боєприпасів, недостатньо забезпечення в плані там харчування, води і всього решта. Тобто тоді це все вже буде відчуватися.
Сава вважає, що ці очікувані результати будуть важливими для позиції України у будь-яких переговорах щодо припинення війни.
Ну, в принципі, якщо моя особиста думка, Курськ, в принципі, ну, це ж теж один із козирів, який має бути у тебе в кармані. Так само це моральний дух військовослужбовців, це не стосується не тільки нашої там бригади, а в загальному української армії. Да? Да, хай там не дуже великий кусок, але все одно ж, ну, він же ж присутній, правильно? Самий факт присутності цього всього.
Попри можливі перемовини, Росія не припиняє, а навіть посилює удари по українських містах. У найбільшій дитячій лікарні Сум надають допомогу пораненим унаслідок обстрілів. Вікторія і її родина щойно повечеряли, коли поруч з їхнім будинком вдарила ракета. У їхній квартирі на 10-му поверсі вилетіли вікна й завалилися стіни.
Ну, диво, що ми всі живі, і майже, ну, там у дітей найліпші поранення, які могли бути в такому випадку.
Сім'ї, все на місці.
Ну, це просто диво.
Це сталося місяць тому. Ростислава і його молодшого брата поранило осколками. Довелося накладати шви. Шрами на тілі загояться, але душевні рани і злість залишаються.
Чого вони це почали? Ну, це тільки вони знають. А за це, ну, за те, що вони роблять, їх просто вбити треба і все, ну. Без моральних всяких тих.
Тієї ночі загинули 11 людей, майже 100 отримали поранення. Тато Ростислава Олексій служить у протиповітряній обороні. Чоловік каже, що такі атаки стають дедалі частішими і жорстокішими.
За последний час это, ну, видно все и ощущают это.
За останній час удари почастішали.
И діти, и, как сказать, наше все население, которое не должно этого всего видеть, ощущать.
Це відчули всі – і діти, і населення. Вони не повинні це бачити і відчувати.
Это должна быть, ну, если идет война, она должна быть среди військових, а не страдать наше мирное население, наши дети.
Воювати повинні військові. Війна не має зачіпати наше населення, наших дітей.
Навіть у лікарні пацієнти не в безпеці. Люди ховаються в коридорі, аби хоч якось захиститися від можливих прильотів. У місті за 30 кілометрів від кордону сигнали повітряної тривоги лунають часто. Інколи часу, щоб спуститися в укриття, немає. У цьому ми переконалися самі. Поки ми спілкувалися в коридорі, ми почули гучний вибух. З вікна видно стовп диму, що здіймається близько до цієї лікарні. Це знову удар по цивільному об'єкту – гаражному кооперативу. Загинули двоє людей. Ближче до кордону у селищі Краснопілля ситуація ще більш напружена. Очільниця громади показує руйнування внаслідок російських атак.
Був такий наліт дронами, повністю захватили усе селище і били по чому тільки могли. І періодично дрони також літають на житлові будинки.
У селищі оголошена обов'язкова евакуація, але близько 5 тисяч людей все ще залишаються, зокрема переселенці зі ще більш небезпечних прикордонних сіл.
Дуже багато людей не хочуть виїжджати, тому що куди їхати? Звісно, що краще, найкраще це вдома. Ніхто не хоче покидати свої домівки, тому що багато людей вже повернулися, десь їздили, повернулися. У людей немає коштів для того, щоб винаймати такі, скажімо, нормальні будинки, нормальні квартири.
Хоча втома відчувається всюди, зокрема і на фронті, військові не налаштовані зупиняти боротьбу.
Та якщо зараз здатись, ну просто всі, що всі втомилися, всім вже це все набридло, і ми, типу, все, що все, давайте, ми вже нічого не будемо робити. Ну, скільки роботи було зроблено, да, і це все просто так, типу, здаться зараз і Свою роботу не цінити, як мінімум, себе не поважати.
Як мотивацію Сава згадує слова свого батька: «Миру хочуть усі, але хтось має за нього битися».
Всі хочуть перемоги, всі хочуть миру, але ніхто не хоче йти воювати. Тобто, ну, так не буває. Тобто, або ми йдемо воюємо і потім маємо мир і перемогу, або ми просто отак підняли ручки, здалися і ніхто нічого не робить.
Цим військовим потрібно утримувати захоплені території в Курській області якомога довше, аби вони стали козирем на можливих перемовинах про мир.